Користуєшся послугами, вчасно розраховуйся, не припиняє нагадувати абонентам Берегівський водоканал. Злісних боржників тут вистачає. Аби не працювати собі у збиток, підприємство вимушене йти на надзвичайні заходи.
Якщо це є підприємство, то можемо, тобто відключаємо, якщо не сплачує. Якщо це населення, обмежуємо. Це настільки лишаємо відкриті крани, щоб могли набрати для своїх питних потреб. Сьогодні десь заборгованість складає 300 тисяч гривень. В основному це населення, є дуже багато, які вже через виконавчу службу де деяка сплата. Там теж є проблеми, тому що інколи нема майна і виконавча служба повертає нам без виконання, хоч є судові накази.
Директор підприємства каже, малозабезпеченим родинам у водоканалі готові піти на поступки. Реструктуризацію боргу ніхто не відміняв. Уже найближчим часом населенню потрібно бути готовим і до зміни тарифів.
Тарифи мають покривати видатки. На сьогодні тариф водоканала міста Берегова, останнє було, як би сказати, коригування у 2012 році. Це складає 6 гривень 2 копійки за водопостачання за один куб і 3,16 за водовідведення. Тобто разом це 9,18. На 13-му місці ми в Закарпатській області по тарифам. Я так знаю, що після нас тільки Міжгір'я і Мукачево, що ще дешевші в них тарифи. Обласний центр сьогодні вийшов в лідери.
32 кілометри водопостачання і 28 водовідведення. Така загальна протяжність мереж по місту. Більшість труб вже давно час міняти на нові. Через відсутність коштів роблять це лише у випадку проривів.
Три міста, в основному це Ужгород, Мукачево і Берегово. Дуже багато мереж побудовані ще в чехословацьку еру, дуже багато в угорську еру. Тобто маємо такі водопроводи, які мають вже 100 років. Однозначно зношеність у них повна. Їх треба міняти. Ну, ми за свою діяльність поміняли десь коло 5 кілометрів із 32 водопостачання.
Модернізувати час і очисні споруди. Зробити це в Берегові так само, як ще й в двох містах Закарпаття, Ужгороді і Мукачеві, планують завдяки підтримці сусідньої Угорщини.
Тепер є велика проблема, то що то не тільки в Закарпатті, а загальноукраїнська така якби проблема, це по каналізаційно-очисним спорудам. І в кінці квітня приїжджав в Ужгород державний секретар з Угорщини по, ну, якби відповідальний за Дунай, і пропонував при зустрічі із головою обласної ради свою допомогу в тому, що наші, будемо так казати, міста все ж таки скидаємо свої нечисті в Євросоюз поблизу. Перший це крок, що будемо брати кредити в Європейському інвестиційному банку.
Закарпатські учасники проекту вже займаються виготовленням документації. Провести реконструкцію очисних споруд планують частково за допомогою кредитів, частково за рахунок грантових коштів.